Нещодавно в комплексі «Лубенська Слобода» відбулась підсумкова триденна конференція проєкту міжнародної технічної допомоги, участь в якому брав Луганський національний університет імені Тараса Шевченка. І попри всі складності, пов'язані з війною та переїздом, їм вдалося його повністю реалізувати. На участі в підсумковій конференції були присутні ректорка Луганського національного університету імені Тараса Шевченка Олена Караман, голова вченої ради Віталій Курило, голова первинної профспілкової організації університету Володимир Мороз, директори, викладачі структурних підрозділів, співробітники, студенти та запрошені вчителі шкіл Лубенського району. Для учасників, які проживають у віддалених куточках громади, було організоване проживання в готелі комплексу, де проходила конференція.
Сьогодні ми проводимо підсумкову конференцію проєкту Європейського Союзу «Intensification ВПЛИВУ ВЧИТЕЛІВ ЛУГАНСЬКОЇ ОБЛАСТІ НА ПРОЦЕС КОНСОЛІДАЦІЇ СУСПІЛЬСТВА В УКРАЇНІ». І цей проєкт тривав чотири роки. Оскільки цей проєкт має два складники – матеріально-технічний і гуманітарний, то цей проєкт реально допоміг нам відновитися вже двічі. І не тільки відновитися, а й стати на шлях сталого розвитку.
Перемістившись в дві тисячі двадцять другому році на Лубенщину, робоча група проєкту трошки змінила його фокус. Ми змінили завдання, ми змінили основні форми реалізації, певні активності. І таким чином зробили його більш спрямованим саме на так званий софтовий компонент. Це, власне, тренінги, це впровадження якихось нових методів навчання, нових освітніх програм і таке інше.
Проєкт закінчується, ми підводимо підсумки і розглядаємо питання, як же вчителі можуть сприяти консолідації суспільства в умовах війни, воєнного стану. Коли ми починали проєкт, іще була тільки війна там на Донбасі, Луганська, Донецька області. Цей проєкт був направлений на суспільство тієї території. А коли ми завершимо проєкт, то йде широкомасштабна війна з Росією. І ми розширили проєкт, його дещо трансформували. Ми підключили зараз вчителів Лубенського району, вони беруть активну участь у цьому проєкті. Ми підключили студентів з цієї території, які вчаться вже в університеті. І розглядаємо дуже важливі психолого-педагогічні, соціальні проблеми, виклики, які стоять перед нашим суспільством в умовах війни. Сьогодні тут у нас вчителі, соціальні педагоги, психологи з Лубенського району, викладачі університету, студенти університету, які сьогодні і завтра будуть проводити тренінги, семінари, дискусійні панелі, пов'язані от з цими питаннями.
Нам приємно сьогодні на цій конференції бути учасниками її, тому що це вже друга конференція. Але сьогодні ми запросили із наших педагогічних працівників, практичних психологів, соціальних педагогів, представників інклюзивно-ресурсного центру і є працівники Центру професійного розвитку педагогічних працівників. У нас протягом років склалася теж дуже гарна практика роботи із різноманітними міжнародними організаціями, участь у проєктах, різноманітних міжнародних програмах, але сьогоднішня конференція нам додасть іще більше сил, ще більше нових шляхів, і ми будемо продовжувати і розвивати цю роботу, адже вона спрямована на підвищення якості нашого освітнього процесу.
Всі бадьорі і готові працювати далі, то дозвольте вам представити двох чарівних тренерів – Тетяну Федотову і Антона Назмієва. Що їх поєднує? Ну, їх поєднує наш Луганський національний університет імені Тараса Шевченка, їх поєднує Інститут педагогіки і психології, кафедра психології, оскільки і Тетяна, і Антон є викладачами кафедри психології.
Проводимо тренінг формування навичок резильєнтності в умовах надзвичайної ситуації. Основна мета – ми не тільки даємо визначення, що таке резильєнтність, але це як практикум. Ми звертаємо увагу саме на ті ресурси, які вже сформовані у громаді, на що можна спиратися і як можна вже далі вистраювати перспективу майбутнього.
Також ми будемо опрацьовувати разом з фахівцями Лубенської громади саме протокол супервізійної підтримки фахівців допомагаючих професій. Дамо їм навички, те, що вони можуть використовувати в власній практиці.
На другий день присутні взяли участь в інформативно-навчальному практикумі «Соціально-психологічні аспекти консолідації суспільства в кризових умовах та інструменти роботи з населенням, учнями і студентами», який провів тренер Антон Назмієв, психолог благодійного фонду СОС «Дитяче містечко». В кінці навчального практикуму відбулося підведення підсумків заходу, обговорення зі зворотнім зв'язком, анкетування, а всі учасники тренінгу отримали сертифікати про проходження програми для педагогічних, науково-педагогічних працівників, здобувачів закладів освіти в рамках проєкту Є С.
Все мені сподобалось. Я отримала новий цікавий опит. Буду далі приймати участь. Ставлю лайк.
Загальні враження взагалі дуже позитивні. Хочу відмітити безпечне, комфортне середовище, в якому ми працювали. Також ті практичні навички та знання, які ми тут здобули. Дуже корисно було те, що в нашому занятті брали участь різні вікові категорії, тому ми мали можливість подивитися з різного абсолютно ракурсу на ті чи інші вправи і на їхній результат.
Також в моменти проведення цього заняття виникли різні такі інсайти на рахунок співпраці з Луганським університетом та психологічної служби закладів освіти. Особливо дуже цікаво про моменти супервізійної допомоги. Тому вважаю за потрібне проводити такі заняття і такі тренінги, проекти якомога частіше, тому що все-таки це про ресурс і про підтримку колег.
Третього дня, вісімнадцятого листопада, відбулося підсумкове засідання керівного комітету проєкту міжнародної технічної допомоги. Були озвучені основні етапи реалізації, проблеми та шляхи їх подолання, матеріально-технічна та фінансова складова, включно зі звітністю, досягнення та перспективи. Робота учасників проходила в рамках обговорення теми «Типи проєктів, місце проєктів міжнародної технічної допомоги в загальній класифікації міжнародних проєктів». Після цього присутні провели практичну вправу на теми «Ознаки якісного міжнародного проєкту». Проєкт матеріально-технічної допомоги «Intensificaciya впливу вчителів Луганської області на процес консолідації суспільства в Україні» є практичним кейсом співпраці державних закладів вищої освіти різного типу та громадських організацій. Завершили зустріч підведенням підсумків та обговоренням важливих питань щодо засідання керівного комітету проєкту міжнародної технічної допомоги.
Мабуть, головне – це розширювати склад учасників, розширювати людей, які зайняті роботою з населенням от в умовах кризових. Іменно фахівців, педагогів, які знають проблематику, які вміють працювати. І тут от покладатися треба на вчителя дуже серйозно, бо і роль вчителя, і знання, професійні навички, вони дають змогу працювати з широкими верствами населення. Державі треба приділяти дуже велику увагу вчителю. Вчитель, лікар і військовий. Якщо ми хочемо створити сильну державу, то треба зробити ставку на вчителя, лікаря і військового.
Ми співпрацюємо тут з центрами професійного розвитку вчителів, з, власне, з закладами загальної середньої освіти. І вся ця співпраця здійснюється у тому числі і завдяки тим напрацюванням, які дав нам цей проект.
Як під час першого переміщення на початку проєкту, так і під час другого переміщення за рахунок проєкту нам вдалося відновити матеріально-технічну базу, а отже якісне освітнє середовище. Ми придбали за проєкт комп'ютерну техніку, інформаційні ресурси, меблі, частину лабораторного обладнання, що дає нам змогу не тільки забезпечувати якість освітнього процесу, а й успішно проходити процес акредитації освітніх програм. Щодо гуманітарного складника, ми продовжимо підвищувати педагогічну, методичну, психологічну і інклюзивну компетентність як науково-педагогічних працівників університету, так і педагогічних працівників Лубенської територіальної громади і Лубенського району. І в цьому полягає місія цього проєкту.